Це шлях дестабілізації і руйнування нашої держави. Ми закликаємо згуртуватися всі, без винятку, політичні сили та громадські організації та просто громадян з метою захистити суверенітет та територіальну цілісність України. Схвалено на позачерговій сесії Черкаської обласної ради 2 березня 2014 року. Слава Україні!
Героям слава!
Скільки народу.
Шановні чоловіки, молоді хлопці, я ще раз вас переконливо прошу. Підходьте до автомобілів, сідайте і їдемо на територію ГАІ для формування загонів самооборони. Тому що, стоячи тут на мітингу, ви нічого не зміните і країні не допоможете. Та при чому тут депутати? Вам не набридла політика? По нашій землі ходить ворог з автоматом, а ви піднімаєте якісь політичні питання, хто депутат, хто не депутат. Хлопці, до машин переходьте, їдемо на територію ДАІ, формуємо загони самооборони. Тому що сьогодні ви звідси розійдетесь, завтра ми вас можемо просто не зібрати і не знайти. І ви не будете навіть знати, куди вам бігти, до кого звертатися, як захистити свою сім'ю. Невже ви цього не розумієте? Що ви стоїте, чекаєте? У нас військових, міліціонерів не вистачить захистити всю країну. Тому що влада довела вже до того, що у нас просто немає цих військових і міліціонерів, які вас будуть захищати. Тому ми самі маємо взяти зброю в руки, якщо це буде за потрібне, і захистити свою землю. Будь ласка, до автомобілів підходьте, автомобілі стоять по Шевченка на островку. Сідаємо в автомобілі, їдемо, формуємо бригади самооборони. Разом спільно із міліцією патрулюємо місто, патрулюємо район. Кому ще що не зрозуміло? Є питання? Слава Україні!
Хіба все.